Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Ольга Ремешевська, директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Доброго дня.
Департамент відновлення та розвитку Вінницької міської ради є виконавчим органом, створеним декілька місяців тому. Розкажіть, що, що за орган, як прийшла ідея створення і що входить в компетенцію?
Так, департамент відновлення та розвитку Вінницької міської ради був створений в липні поточного року. Ідея і мотивація наша до створення такого структурного підрозділу спричинила, на жаль, війна. Перегляд всіх смислів і стратегічного бачення нашої громади, і тому таким чином відбулася реорганізація інших виконавчих органів і створився такий департамент.
Які завдання ставите на меті? Про що орган? Що маєте робити, відновлювати?
Метою департаменту є виконання чотирьох напрямків, і в структурі департаменту знаходяться чотири відділи. Один із них – це відновлення, другий – це розвиток, третій – це екологічна політика і четвертий – це енергоефективність та безбар'єрність. Тому в цих чотирьох напрямках ми здійснюємо відповідну свою діяльність. Це і в рамках державної виконання екологічної політики, в сфері енергоефективності та енергозбереження. Відновлення – це частково пов'язано з руйнаціями і пошкодженнями того майна, яке на сьогоднішній день ми маємо, на жаль, в громаді. І не тільки про знищене або зруйноване майно, а це мова йде ще від, е, про розвиток, тобто розвиток нашої громади з е, умовами тими, які ми на сьогоднішній маємо в умовах війни.
Якщо детальніше говорити про кожний відділ, от розкажіть про екологічний відділ, розкажіть про ось це відновлення, що має на меті, тобто це якісь про екологічну свідомість громадян, про що саме?
Відділ екологічної політики займається напрямком в державній сфері, в напрямку атмосферного повітря, охорони навколишнього природного середовища. І теж дуже важливим значенням для нас є, що в січні двадцять другого року на сесії міської ради ми затвердили зелений курс Вінниці. Ми наслідуємо європейський зелений курс, який є в Європі, і ми намагаємося втілити ці європейські цінності саме у нашій громаді. Тому зелений курс – це досить для нас така вагома річ, тому що ми перші в Україні задекларували такі наміри і працюємо в напрямку зеленого переходу та кліматичної нейтральності. Тобто наша мета – зробити нашу громаду кліматично нейтральною, тому щоб парникові гази, які формуються від життєдіяльності людини, вони не були перевищеними. Наша мета – це нейтралізувати цю частину і зробити наше місто не тільки комфортним, як воно у нас сім років поспіль, а ще забезпечити екологічне місто.
А що для цього потрібно?
Для цього потрібно, ми розробили в рамках цього зеленого курсу дорожню карту, де ми визначили виконавців, терміни реалізації і безпосередньо заходи. Взагалі, зелений курс – це абсолютно про все те, що нас оточує. Від побутового життя, від бізнесу, від, ну, абсолютно все. Це зелені насадження, це створення біорізноманіття, це екологічний транспорт, це сільське господарство, тому що в нас є приєднані території, території, тому це теж з ними пов'язано. Це і поводження з відходами, це перехід на альтернативні джерела енергії і дуже-дуже багато чого, що включає саме зелений курс. Тому ми працюємо в рамках цього, цієї дорожньої карти. І першим з кроків, який ця дорожня карта має, це оцінка вразливості громади до змін клімату. Тобто, на жаль, минулий рік війна не дала змогу розпочати цей процес відразу з лютого місяця. В цьому році ми розпочали з експертами, екологинями розробку такого документа, який нам дасть зрозуміти, які ризики в нас має громада. А далі, після цієї оцінки, ми зможемо вже передбачити самі, які кроки нам необхідно зробити, щоб поліпшити, покращити або запобігти певним наслідкам екологічним, які можуть виникнути в процесі глобального потепління. Тому ми працюємо в цьому напрямку, оцінка вразливості, далі будемо досягати кліматичної нейтральності і так далі рухатись, ну, взагалі в, в мріях і в бажаннях, і в цілях, це досягти е, нульового забруднення, да, і, от, е, і на рівні мешканців, і на рівні наших підприємств. Тому це великі плани, але ми до них йдемо е, потрохи і використовуючи європейський досвід.
А чи можливо взагалі досягти ось цього максимально низького рівня забрудненості?
Це дуже важке і складне питання, тому що на сьогоднішній день дуже багато чинників, які е, спричиняють забруднення атмосферного повітря. На жаль, ми ще не маємо тих фінансових можливостей, ресурсів чи інноваційних якихось технологій, які нададуть можливість тим же підприємствам, тому що вони в переважній більшості забруднюють, чи громадському транспорту. От е, європейський континент потрохи переходить на електроавтомобілі. Ми розуміємо, що це покращення, да? Але для нашого ринку, для нашої країни той же електроавтомобіль, він є дороговартісним. І оцей наша така ціль до нульового забруднення, вона трошки буде розтягнута в часі. Це дуже важко і фінансово затратно. Але ми робимо на сьогодні вже максимум тих зусиль, які ми можемо власними силами, не залучаючи велику кількість фінансових ресурсів.
А якщо говорити за Європейський зелений курс, ця програма, яка, наскільки нова вона для України? Ви вперше в Вінниці, це взагалі вперше в Україні, так?
Так.
Це якась програма Європи, яку ви просто берете приклад з чогось. Як вона діє там?
Європейський зелений курс – це європейський стратегічний документ, в якому європейський континент має на меті до дві тисячі п'ятдесятого року досягти цієї кліматичної нейтральності. Ми, як громада, наслідуємо європейські цінності і знаємо, що ми йдемо потрохи до європейської інтеграції, тому дуже важливо вже сьогодні мати в громадах і в Україні в цілому такі стратегічні документи і розпочинати вже перші кроки, тому що Європа вже досягла певних успіхів і є в них ще ряд задач, над якими вони працюють. І дуже цікаво спостерігати, як саме це відбувається, і імплементувати деякі речі вже в Україні. Тому ми дійсно перші в Україні, які задекларували зелений курс Вінниці, і потрохи рухаємось в цьому напрямку, імплементуючи європейські цінності і стратегії.
Продовжуючи тему екології, День зеленого кіно відбувся нещодавно у молодіжному центрі «Квадрат». Розкажіть про цю ініціативу, як взагалі прийшла така ідея і що за кіно ви дивилися, я так розумію, як взагалі, хто міг долучитися, чи долучалися вінничани?
Це відбувалося в рамках програми, яку організувала громадська організація «Вінресурс» за сприяння громадської організації «Екодія». Департамент відновлення та розвитку долучився з інформаційною підтримкою до цього проекту. І Федеральний фонд охорони навколишнього середовища фінансував саме цей проект. І в рамках цієї програми і проекту було реалізовано вже на сьогоднішній день декілька заходів. Це і зелений курс форум був Green Deal, і вже були фотоконкурси, інші локації на екологічну тематику. І от черговим кроком це було саме показ зеленого кіно. В рамках цього заходу нам вдалося показати три фільми. Це був фільм про ем, заповідник Асканія. Це була сюжет про чотирьох героїв з різними долями, цілями по життю, яких об'єднала одна мета – все-таки зберегти оцю оазу, нашу природну заповідник. Тому вони на фоні цього об'єднались і вже працювали, як далі покращити і зберегти ці цінності. Другий, друга стрічка – це була і кожна річка, це про водні об'єкти нашої е, громади, України в цілому, в якому вони стані, як ми їх, на жаль, забруднюємо і що необхідно зробити для того, щоб їх зберегти. І третій е, фільм – це був американський фільм, це про нульове забруднення, де американська родина е, вирішила зробити такий проект протягом року, де максимально відмовитись від сучасних якихось засобів існування – світла, електроенергії, там, повторного використання води, поводження з відходами. І таким чином вони намагалися адаптуватися, як можна прожити в природних умовах. Тому такі стрічки були показані. Після кожної була проведена дискусія з модератором щодо того, як і про що почули саме глядачі, наскільки їм було зрозуміло, на що це їх наштовхнуло, чи зробили вони якісь висновки для, для того, щоб потім втілювати це в життя. Загалом ми розраховували на максимальну кількість, це до сорока осіб. В принципі, в нас заповнена зала була. Ми пригощали теплими напоями, смаколиками, тому рахуємо, що цей дуже такий захід відбувся на гарному рівні і сподіваємося, що ми далі будемо за співпраці різних громадських організацій, екоактивістів влаштовувати такі заходи і надалі.
А хто зміг долучитися? Це були, була якась форма реєстрації, де усі бажаючі могли прийти? Чи ви були націлені на якусь аудиторію, студенти, молодь?
Угу. Враховуючи те, що е, зала обмежена і ми, на жаль, не можемо без, безмежну кількість приймати людей, тому вона була розрахована на сорок осіб. А е, бажаючі могли зареєструватись по ку ар-коду, який ми розміщали на е, сайтах Вінницької міської ради і в соц- соціальних мережах, і також на сайті е, Вінницької міської ради е, в департаменті відновлення та розвитку. І таким чином люди реєструвались, вільно приходили. Цільова аудиторія була від чотирнадцяти років і не обмежена вікова категорія, тому що для нас було важливо, щоб не менше чотирнадцяти, щоб ця свідомість людини, дитини була зрозуміла е, в тих моментах, які висвітлювались в фільмі, щоб вона могла проаналізувати і зробити певні висновки. Тому, в принципі, ми, ми гадаємо, що даний захід вдався, і нам дуже приємно, що стільки небайдужих вінничан доєднались до цієї акції.
Під час вже обговорення, які задавали питання, чи дійсно змінюється свідомість у вінничан, чи стають вони більш екосвідомими?
Безумовно, з кожним разом, з кожним заходом, е, таким по-любому виходить така частина людей, що вона все-таки відчуває ту важливість цієї екологічної свідомості. На жаль, багато над чим нам ще потрібно працювати не тільки в громаді, і в нашій в Україні в цілому. На жаль, війна спричинила багато екологічних наслідків, і їх навіть важко порахувати і фінансово, і в об'ємах, але е, отакі заходи дають можливість все-таки е, людям почути і побачити, що було раніше і як стало зараз. І тоді вже приходить певне осмислення того, що все-таки необхідно берегти ті природні ресурси, які були нам надані в гарному стані. Тому ми, як люди, маємо їх доглядати, зберігати, ну, по можливості навіть і примножувати.
А про програму охорони навколишнього середовища. Розкажіть про цю програму. Е, це якась програма, яка вже затверджена, і що вона має на меті?
Програма охорони навколишнього природного середовища, вона вже діє декілька років. Наразі вона в цьому році мала бути завершена, вона була з двадцять першого по двадцять третій рік, але, на жаль, вона припала якраз на період пандемії і війни. І, на жаль, нам не вдалося в повній мірі реалізувати ті заходи, які були передбачені в цій програмі. Тому на сесії в жовтні було прийнято рішення щодо продовження терміну даної програми до дві тисячі двадцять п'ятого року. Після нашої найшвидшої перемоги ми сподіваємося, що ми переглянемо цю програму. А писати нову на сьогоднішній день було недоцільно, адже ми ще перебуваємо в стані війни, і які будуть виклики, нам ще поки що невідомі. Тому ми вирішили все-таки її продовжити до двадцять п'ятого року і далі потрохи рухатись. Ця програма стосується також, вона досить подібна до зеленого курсу. Це теж управління відходами, створення заповідного фонду, аналіз тих заповідників, які в нас є в місті, тих природних ресурсів, які є, які, можливо, занедбані. Тобто це моніторинг зелених насаджень, створення певних лук і біорізноманіття, це оновлення рухомого складу громадського транспорту на більш екологічний. Тому що на базі Вінницької транспортної компанії, я думаю, наші глядачі знають, що здійснюється збірка тролейбусів з автономним ходом, які дають можливість сполучати саме, саме Вінницю з приєднаними територіями. Тобто цей тролейбус, який доїжджає до кінцевої е, зупинки, і далі він може вже на автономному ходу їхати і сполучати з нашими населеними пунктами.
Що з цієї програми ще не встигли зробити? Що от, е, коли продовжиться термін дії, що плануєте ще зробити? І, можливо, ви вже будете оновлювати, вдосконалювати якісь вже заплановані проекти, окрім того, що може бути спричинене ще війною?
Ну, переважна більшість була пов'язана не з е, неможливістю фізичною, да, це зробити, а все-таки переглядом е, пріоритетів е, під час стану війни. Тобто бюджет не може вже бути е, так використовуватись, як ми планували до війни. Да? Тому є певне обмеження, підтримка Збройних сил України, є певна категоризація саме видатків, які можуть здійснювати. Тому саме ряд таких проєктів, які передбачали фінансування, вони були не виконані. Але після закінчення воєнного стану, якщо буде дозвіл на використання цих коштів і фонду охорони навколишнього середовища, ми зможемо реалізувати ці заходи. Тому на сьогоднішній момент ми намагаємося реалізувати проекти, які більш носять характеру такого просвітницького, інформаційного, які не потребують великого залучення фінансових ресурсів.
Е, Всеукраїнська акція «Єднання День води». Е, Розкажіть про цю акцію, чи вперше проводилася і е, що робили? Чи прибирали біля річок, я так розумію, що ще робили?
Оце є продовження того, що я сказала, що такі заходи, як просвітницька чи практичні прибирання, які не вимагають фінансових значних ресурсів, ми організуємо. Дійсно, День води ми провели, і ми залучали наших містян прибрати біля водних об'єктів в місті Вінниці. Ми в Вінниці, взагалі в територіальній нашій громаді. Не було фокусування на якомусь конкретному об'єкті, тому що це зараз воєнний стан і то досить е, небезпечно знаходитись великим скупченням в певних територіях, тому кожен на власний розсуд собі визначав свою ділянку, де хоче прибрати, можливо, де проживає, чи, можливо, де проводить своє дозвілля. Тому дійсно люди активно долучилися, прибирали ті території. Ми в рамках цього заходу ще організували акцію, де необхідно було сфотографувати до е, прибирання території і після. І далі вже під час голосування за ці світлини якраз могли і переможці отримати свої подаруночки. Так ми і вручили зелені насадження в рамках даної акції «День води». І наші теж фахівці департаменту відновлення та розвитку і інших комунальних підприємств теж активно долучались і прибрали зону навколо річки Південний Буг.
Чи багато взагалі вінничан долучилося?
Важко порахувати в цілому, тому що ми знаємо, що багато хто знав про цю акцію, ну, можливо, соромились трошечки виставляти фотографії, або, можливо, було не до того, але порахувати так кількість досить проблематично, але в цілому ми бачили, що різні громади, навіть світлини в Фейсбуці, де не під нашим постом, да, а взагалі, що активно долучались.
Ви ще зазначили на початку нашої розмови про ще один відділ вашого департаменту – енергоменеджмент та безбар'єрність. Розкажіть, що входить в роботу цього відділу.
Відділи енергоменеджменту та безбар'єрності – це теж така нова структура, тому що раніше була енергоменеджмент, зараз ще безбар'єрність. Тому по черзі розповім про енергоменеджмент. Вінниця в дві тисячі п'ятнадцятому році стала першим містом в Східній Європі, яке здобуло європейську енергетичну відзнаку. Ми працюємо над тим, щоб надосконалити, і ми вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році підтвердили свою відзнаку на рівні срібної, і наша тепер мета – досягти золотої відзнаки. В рамках цього ми здійснюємо заходи щодо енергоефективності та термомодернізації комунальних закладів, таких як дитячі садочки, школи, лікарні, для щоб їх забезпечити відповідним теплом і економію ресурсів. Ми активно долучаємося до державних програм і підтримки, де подаємо теж свої проекти на термомодернізацію. Також в цьому році, в червні місяці, ми затвердили програму щодо встановлення сонячних електростанцій для власного споживання на території міста Вінниці в громадських будівлях. І от до кінця року ми працюємо над тим, щоб три лікарні нашого міста забезпечити сонячними панелями, тому що ми розуміємо, які були складнощі в минулому році з електроенергією, а розуміємо, що заклади охорони здоров'я, вони потребують безперебійного е, такого живлення. Тому от ми працюємо ще в такому напрямку.
А якщо говорити за безбар'єрність?
По безбар'єрності це для нас якби новий напрямок якби в, нашу, в нашому структурному підрозділі, але в цілому виконавчі органи Вінницької міської ради активно працюють в цьому напрямку. Ми бачимо, як і змінюється наш громадський транспорт, який на сьогоднішній день на шістдесят відсотків забезпечений пандусами чи відкидними підніжками, які дають можливість людям з інвалідністю чи з обмеженими можливостями вільно заходити в транспорт. Ми працюємо над великою кількістю інформаційних доступних речей, які дають можливість людям в прозорих офісах безперешкодно обслуговуватись. Безбар'єрність – це і фізична, і освітня, і багато речей, які в цьому напрямку робляться нашими виконавчими органами. Якраз в нашому департаменті ми хочемо розробити найближчим часом стратегію. Можливо, це буде доступності та безбар'єрності, чи, можливо, якась інша назва, але сутність в цьому і полягає. Тому ми плануємо все-таки акумулювати цю інформацію і визначити єдині комплексні стандарти безбар'єрного проступу в нашій громаді. Тому на сьогоднішній день ми вже створили робочу групу, і далі ми будемо вже разом з цією робочою групою опрацьовувати ті напрямки важливі, які необхідно втілити в життя в цьому документі. Безпосередньо ми будемо орієнтуватись на стратегію безбар'єрності першої леді України Олени Зеленської, і це якби нашим буде дороговказом для розробки нашої програми. Тому нам дуже важливо створити відповідні умови в різних сферах для, на жаль, людей, які потребують цієї легкої доступності до закладів освіти, охорони здоров'я, торгових центрів чи просто е, на вулицях. Тому наша мета от створити і розробити такі документи, які буде координувати і направляти всі виконавчі органи до дотримання таких норм.
До України, зокрема і до Вінниці, дуже часто приїжджають іноземні делегації, європейські, і їх увага спрямована в основному на відбудові України. Ваш департамент відновлення і розвитку. Розкажіть, з якими, можливо, вже є співпраця і що саме от цікавить іноземні делегації у Вінниці?
Ми маємо багато Наших колег, партнерів, які заїжджають до нашого міста, і ми їх з радістю зустрічаємо і показуємо, на жаль, ті наслідки, які в нас були, і формуємо від цього певні проекти для відновлення. Ми розуміємо, що і цей проект аеропорту, і площа Перемоги, яка потребує теж реконструкції, але ми на цьому не тільки зосереджуємося на зруйнованих чи пошкоджених об'єктах. Ми зараз міркуємо, як зробити Вінницю конкурентноспроможним містом для комфортного проживання, як ми є по рейтингу, да? А ми ще хочемо забезпечити, щоб це було місто і комфортне для праці, тобто створення відповідних умов, щоб люди е, знали і вірили в те, що, повертаючись в рідне місто, вони мали те місце роботи, де вони можуть проживати, заробляти і е, відпочивати. Тому ми працюємо над тим, щоб таким чином забезпечити нашу громаду в різних сферах розвитку, тобто переосмислюємо. Ці делегації, вони носять різного характеру. Є гуманітарні, які допомагають військовим, які допомагають внутрішньо переміщеним особам, чи, можливо, це йде гуманітарна допомога якимось іншим верствам населення, які потребують цього. В цілому ми активно долучаємося і до державних програм щодо відновлення. В рамках фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України ми якраз подаємо той перелік проєктів, які, на нашу, на нашу думку, потребують відновлення чи розвитку. А на сьогодні дуже активне питання стоїть з укриттями, да, щоб всі садочки чи, наприклад, лікарні чи школи мали укриття. Тому це теж виклик для нас, тому і ми зараз працюємо над тим, щоб створити такі укриття, щоб і садочки, і школи могли повноцінно працювати.
Дякую вам, що завітали до нашої студії і поділилися напрацьованими проектами і проектами, які вже були реалізовані.
Щиро дякую за розмову. До зустрічі.
Нагадаю глядачам, у нас у гостях була Ольга Ремешевська, директорка департаменту відновлення і розвитку Вінницької міської ради.